Нескорені герої мають бути вдома. В Івано-Франківську відбулася акція на підтримку українських військових, що перебувають у російському полоні. У травні виповниться два роки, відколи наші захисники перебувають у руках загарбників, та рік, як не обмінюють бійців полку «Азов».
Ми віримо, що розголос працює, тому що я навіть сьогодні переглядала просто собі, щоб згадати події Азовсталі, і там у кожного була історія, кожне, кожне ЗМІ, кожна зірка писала про це, Євробачення говорило, весь світ, люди виходили в кожному місці за кордоном. І наш, нас почули, тому що наші захисники, вони не мали шансів вижити. Їм говорили, ну вони знали, що вони там будуть оборонятись до останньої краплі крові, і в них шансів немає повернутися звідти, але завдяки розголосу їм дали шанс вийти, їм дали шанс на збереження життя. Але це не є збереження життя, тому що ми знаємо, що кожного дня у полоні хтось гине, чи то від хронічних захворювань, чи від, від катувань, чи просто це як страта. Як згадати Оленівку, де вбили понад п'ятдесят бійців полку «Азов», вони згоріли заживо живцем. Ми мусимо про це говорити і не дати світу забути про це, щоб Росія була покарана і врятувати тих, хто ще живий, кого ще можна врятувати.
Серед полонених брат Тетяни. З початком повномасштабного вторгнення став на захист України, воював у Маріуполі. За два роки на зв'язок виходив лише один раз. Жінка каже, до цих страшних подій головне привернути увагу світових лідерів.
Важливо, щоб почули <clears throat> більше за кордоном нас. Ми хочемо, щоб знали, щоб їх якось захистили, допомогли, якийсь тиск, напевно, що не знаю, хтось може повпливати, світових лідерів, наприклад. Ну, надіємося, що нас почують, особливо хто за кордоном, щоб поширювали наші акції, хто тут, щоб приходив на акції, бо чим більше нас, тим більше нас почують.
Наречений Євгенії добровільно пішов захищати Україну. Вже майже два роки знаходиться у російській неволі. Дівчина наголошує, полон вбиває, і зараз вкрай необхідно виходити на акції та нагадувати про це людям.
Враховуючи те, що хлопці, які виходять після дев'яти місяців звільнення з полону, вони мають кричущий стан здоров'я, критичний. От, то ви розумієте, в принципі, два роки, що може з ними бути. І розуміючи те, що, те, що Оленівці нічого не вартує, Росії не, нічого не вартує знову повторити теракт в Оленівці, і навіть, навіть найгірший. Зокрема, це підтверджується свідченням О О Н про страту двадцяти трьох приблизно військовополонених, то ви розумієте, Ту біль, ту біль і ту тривогу рідних і близьких, які, які кожен раз виходять і кричать, ну хоч до Бога, хоч до чорта, я не знаю, до кого вже треба кричати для того, щоб їх врятувати. Важливо дуже, дуже нагадувати за те, що наш маріупольський гарнізон перебуває в полоні, для, що не дотримуються умови Женевської конвенції, в те, що відсутній з ними зв'язок, в те, що вони перебувають на волосині життя і смерті, і про те, що спільнота світова не буде знати, що у нас є така проблема, якщо ми не будемо нагадувати.
Даний протест відбувається у великих містах України щонеділі. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.